Всім привіт! З вами знову канал Aquahoby. Сьогодні 27 листопада. Як завжди, у нас вимкнули світло. Сидю в темноті. Як завжди, перед вами акваріум, який весь час на кожному відео ви можете бачити. Сижу і думаю, як же далі тримати ці акваріуми. З кожним разом все тяжче і тяжче підтримувати чистоту, так як фільтрація робить не постійно, більше не працює, чим працює. Кисень також, ну, з киснем ще ладно, півбіди. Я вже задумуюсь над тим, щоб поставити оксидатор. Це якимось чином зможе забезпечити непогану аерацію, так сказати, як кажуть, атомарним кислородом. Ну, плюс до цього він ще буде приймати участь у редокс потенціалі, ну, то есть окислювальності, способності окислювання води, я так розумію. Ну, я так не дуже <clears throat> це діло вникав, тому якось так розумію це все діло. Але все одно, проблема є проблема. Якби не було великої кількості риби, то це б і не являлося проблемою. А так, трошки смутно в цьому плані. Благо, хоч є трошки акваріумів, де можна трішки розселити рибу. Але все одно це не дуже допомагає. От і думаю, що можна зробити для того, щоб змінити ситуацію.
Більшість з вас скаже, так купити акумуляторний компресор. Ну так, можна. Але якщо це один-два акваріума, то в принципі це непоганий варіант. А якщо їх 15 і більше, то це не дуже добрий вихід з ситуації. Ну, та і фільтрація, соответственно, теж страдає дуже сильно. Так як на довгий час виключається світло, бактерії гинуть, потім ти включаєш, це все розноситься по акваріуму, потім опять виключаєш і так по кругу. Так що все якось так. Вибачте, трішки перервали дзвінком. Продовжимо, наверно. На чому я зупинився? На фільтрації. Ну да, в більшості своїй фільтрація дуже сильно страдає від цього відключення. Хоча й промиваю губки кожен раз, коли йде відключення, але трошки баланс збивається. Бум-бум-бум. Тому якось так усе. І не хочеться зменшувати кількість, так як, ну, все одно потрішки я держав, пробував, хотів десь щось нове завести, десь щось нове завів. Розумію, що потрібно буде зменшувати кількість. Все одно зменшувати, тому що вони довго так не протягнуть. Та і тяжко буде підтримувати це все. Якось так хотілося весь час, щоб було різне і багато, гарне, якоїсь там елітної риби ще взяти, щоб було, але тепер на сьогоднішній день розумію, що тут от би отримати те, що є. Нема там що балакати, щось інше брати. Хоча скажу вам, що радує одне, що люди все одно, як не як, як не подивитися на ситуацію, яка в нашій країні, люди все одно дзвонять, приходять, дивляться, беруть. Тобто кожен живе далі, не зупиняється на тому, що на даний час у нас відбувається. Це вже добре.
Що люди продовжують жити. Навіть в тих умовах, які в нас на даний час є. Мабуть, це трішки даже дає тобі, піднімає тобі дух триматись далі. Тому що якби все було так, стояло на місці, мабуть, вже давним-давно сократив би все хазяйство там до одного-двох акваріумів, та й тоді було б набагато спокійніше і простіше. Але ні. Думаєш, надо все одно держати. І для тебе, і для ще когось. Це недавно бачив відео фізрука. Канал Фізрук називається. Він також десь людина з-під Миколаєва. Тоже так само розповідає, що тяжко, тяжко, але потрібно триматися. Ніде не дінешся. Саме легше опустити руки, але то не вихід з ситуації. Надо шукати вихід, щоб можна було тримати спокійно без зрахування відключення світла. Поки нічого таке в голову толкове, окрім оксидатора, не приходить з фільтрацією. От з фільтрацією щось треба думати. А що поки не знайшов інформації. Світло теж це таке не проблема. В принципі, рослини спокійно переносять ці затінення, так сказати. Рибі, в принципі, це не дуже грозить, так що. А от фільтрація, да. Тут потрібно щось думати. Як придумаю, обов'язково розкажу. На цьому, мабуть, все. Буду закінчувати і думати далі. Всім доброї ночі і тихої, саме головне. Тримаємося.